Ми є. Були. Й будем. Інформаційний маратон на Громадському радіо.
вісімнадцята тридцять чотири в Україні. На хвилі Громадського радіо триває інформаційний маратон. Тетяна Курманова при мікрофоні. Ігор Онисенко за звукорежисерським пультом. І саме він зможе прийняти ваші телефонні дзвінки, якщо ви захочете особисто поставити питання нашому гостю, який вже є в нашій студії. Нагадаю, номер телефону студії нуль вісімсот тридцять сорок тридцять три. Телефонуйте і е, можете е, особисто запитати щось, або пишіть на студійний вайбер нуль шість сім шість сім чотири чотири сім шість. І говорити ми будемо в останню півгодинку нашого прямого етеру сьогодні про а, збір доказів воєнних злочинів Росії, про те, як відбувається, як просувається зараз розгляд. І з нами в студії вже є якраз адвокат, який займається збором доказів воєнних злочинів Росії, Юрій Білоус. Вітаю! В рамках нашої постійної рубрики будемо говорити.
Да, вітаю вас.
Справедливість чекає на кожного. Про відповідальність російських окупантів.
Отже, про відповідальність російських окупантів ми на Громадському радіо насправді говоримо вже дев'ять років, з початку війни, з початку окупації. І мені здається, що за ці роки вже міжнародне гуманітарне право стало такою з вузько спеціалізованих, да, такою темою, на яку ми і говоримо постійно, і слухачі питають, і коли згадуємо, наприклад, ем ка ес, точно не про космос <laughs> згадуємо, а саме про Міжнародний кримінальний суд.
Ну, да.
Отже, якщо от таку вводну давати, да, пане Юрію, на, на вашу думку, наскільки зараз змінилась взагалі ситуація із міжнародними судовими інстанціями, з відношенням і розслідуванням злочинів в Україні, на, от з початком широкомасштабного вторгнення, зокрема, бо мені здається, що ми і в цьому напрямку змінюємо світ і міжнародні судові структури, зокрема.
Угу.
Чи це так, на вашу думку?
Ну, в першу чергу, що можна сказати, це те, що, ну, насправді у нас же стало просто в десятки, ну, мабуть, тисяч разів більше злочинів вчинено на території України, що, відповідно, накладає свій відбиток на те, що дуже завантажена система, і слідчі, і прокурори, а вже зараз і судді, тому що розглядаються вже судові справи проти російських е, обвинувачених російських військових.
Угу.
І це, е, звісно, створює проблему, створює можливість для того, щоб необхідно вивчати міжнародне гуманітарне право, необхідно розумітися на оцих так званих правилах війни, Женевських конвенціях.
Угу.
Ну і, звісно, ця така система загальна наша національної юрисдикції, вона перелаштовується також частково на, на ось цей лад, тому що треба правильно документувати, треба кваліфіковано розслідувати, ну і, врешті-решт, ми повинні отримувати такі ґрунтовні і серйозні вироки. Тобто Важливо сказати, що ми не повинні в результаті отримати таке правосуддя, ну, скажімо так, переможців, як його називають, Victory Justice.
Угу.
Тобто нам, нам воно не потрібно, нам потрібні обґрунтовані, гарно виписані і хороші судові рішення, які базуються на доказах, на аргументах і на кваліфікованій роботі. Тому, звісно, ми змінилися. Звісно, змінилися, хочеш не хочеш, змінили, мушуть змін, мусять змінюватися слідчі, судді, прокурори, адвокати також, до речі.
А от А, а от цікаво щодо нашого національного законодавства, бо розуміємо, що питання воєнних злочинів, да, це така складна категорія, вона потребує, а, і от, як ви сказали, величезний масив доказів треба зібрати. І отут є, знову ж таки, проблема, мені здається, кваліфікації злочинів. Ми говорили про те, що наша національна система, на жаль, за роки війни з Росією, вона не надто підлаштувалася. Тобто, да, у нас є там одна стаття, чотириста тридцять вісім, да, яку ми активно використовуємо.
Угу.
Чи от наскільки, на вашу думку, складно наразі змінювати цю систему, чи може ви думаєте, що це не, не необхідно і достатньо того, що вже є от, в національному законодавстві?
Давайте почнемо з плюсів. У нас є стаття про екоцид, наприклад.
Угу.
Mm-hmm. В Міжнародному кримінальному суді, в М К С, да, про яке, з якого ми почали, є такі думки, там розумні, скажімо так, голови юридичного світу, міжнародного права, вони думають, що треба екоцид зробити п'ятим міжнародним злочином, який зможе розслідувати оцей М К С в Гаазі.
Угу.
Тому що сьогодні це злочин агресії, і то там тільки для тих, хто визнає суд. Да, ми знаємо, що Росія його не визнає, саме тому ми не можемо там покарати Путіна саме за агресію. Воєнні злочини, злочини проти людяності та геноцид.
Угу.
Екоциду там немає. Це злочини проти довкілля, там вони є в статті про воєнні злочини. У нас, наприклад, є стаття про екоцид.
Але вона активно не використовувалась от до нещодавних, да, подій, коли там Кримська прокуратура колись через події в Армянську а, відкривала провадження.
Так.
До цього ми теж не активно використовували. Проте можливість була, да, дійсно.
Да, але а, ну, ми так любимо і правильно дуже часто кажемо, що у нас є за що критикувати цю систему.
Угу.
Але та ж таки стаття, там, підпункт статті про воєнний злочин в Римському статуті, він також не використовувався Міжнародним кримінальним судом.
Угу.
Ніколи. Хоча у нас там ми одна країна, а Міжнародний кримінальний суд – це сто двадцять три країни.
Угу.
І, ну, точно можна десь побачити за певних умов. Але вони її не використовували. І зараз такі вчені також і в авторитетних виданнях міжнародних пишуть, що це є шансом. Ну, дати ось, тому що є цей запит на те, що треба відповідати на виклики сучасного світу, зокрема злочини проти довкілля. І а що, як не в нас розслідувати цей підрив дамби, саме як екоцентричний, тобто тут екологія, рослинний, тваринний світ, він всередині.
Угу.
Тому у нас, наприклад, є екоцид.
Нема...
Важко буде впровадити в систему М К С цю історію? Це ж таки не, ну, не швидкий шлях, да? Ми розуміємо, як це все відбувається достатньо довго.
Це М К С, Міжнародний кримінальний суд. Чому він, як його називають, суд, суд останньої надії і все інше. І ми, знаєте, як чуємо Гаага, і начебто все зараз.
Угу.
Візьме такий меч правосуддя і надає всіх, всім по руках, всім таким злочинцям.
Угу.
Але цей суд створений, це консенсус, політичний в першу чергу.
Угу.
І тому треба досягнути. От уявіть собі, ви там, не будемо без країн, керуєте країною, в якій, яка порушує ось ці питання щодо довкілля. І, а з вами хочуть домовитися, щоб можна було карати, а М К С це ж про, то, про те, щоб покарати найвище керівництво політичне.
Угу. А не кожного, да.
Да, і не кожен, звісно, м'яко кажучи, захоче.
Угу.
Тому а у нас є екоцид, але немає злочинів проти людяності. От такої у нас статті просто немає. От уявіть собі про, тут можна сказати, про рівень парламентів вже не одного. Для того, щоб в цей момент часу от просто не відчути таку, те, що є абсолютно ось на поверхні, що треба внести, ввести цю статтю в Кримінальний кодекс. Злочин проти людяності – це масштабне, систематичне порушення прав людини, дискримінація людей, ну, те, що ми, власне, бачимо, бачимо те, що відбувається в Україні.
Угу.
Тобто це наступний крок після воєнного злочину. Тому що воєнний злочин – це може бути і банальність. Ну, щось там не побачив, і, і десять там цивільних загинуло. І ось тобі воєнний злочин. А коли злочини проти людяності – це про план, це про політику, це про систематичність, широкомасштабність. А у нас немає такої статті. Але у нас є геноцид. А в геноциді треба, щоб людина мала, як це буде українською, умисел, да?
Угу.
Спеціальний умисел знищувати людину, тому що вона належить до певної групи. Тому це також важко довести. І у нас тут така зіяє трошки прогалина. Немає злочину проти людяності. Тому ось ці проблеми є, ну ми не учасник Римського статуту. Ми не можемо там наповну брати участь в цьому процесі.
От я якраз, угу. Хоча при цьому ми апелюємо до М К С і їздимо до, зустрічаємося, я маю на увазі <laughs> зустрічі пана Зеленського з паном Каримом Ханом, і ми ніби, да, апелюємо до цих інстанцій, а Римський статут, невже його от так важко вести? Змі... Звісно, що це зміни національного законодавства, але ж це можна пропрацювати. У нас скільки класних, насправді, кваліфікованих є а, і правозахисників, юристів, да, фахівців своєї справи. Невже так важко?
Да.
Чому? Політична воля?
Я думаю, що це політичне було питання. Там навіть Конституційний суд, він трошки так зачіпляв колись на початку нульових питання активації Римського статуту, і у нас, ну, то ж була трохи так, м'яко кажучи, інша країна в той час.
Угу. Ну, а зараз, от, вже дев'ятий рік, повномасштабка, стільки всього.
А за... Да, зараз погоджуюсь.
І...
Да, тим, тим, тим паче зараз.
Угу.
Але заради справедливості є така процедура в ем ка ес, це коли ти не учасник, але за спеціальною процедурою от це може відбуватися, тобто розслідування може тривати.
Угу.
У нас саме така процедура. Тобто це не, не звужує можливості зараз слідчих ем ка ес, а вони тут є, вони постійно знаходяться, і ми з ними контактуємо, я особисто з ними контактую вже з минулого літа щодо там доказів воєнних злочинів.
Угу.
Вони тут є, вони працюють, і е, така також процедура є. Але, ну, звісно, треба активувати. Я думаю, це був наш такий, не знаю, радянський спадок, переляк перед світом, частково перед західним світом, начебто, який туди затягує тебе. І зараз, ну, те, що ми бачимо в Росії, да, ось така, в лапках, суверенна демократія, начебто. Тому є, ну, проблем багато, проте, ну, мені здається, краще говорити про плюси, про оптимізм. Проблеми і так є, і з ними працюємо. І я зараз повернувся, ми ще не були в ефірі, повернувся з міста Одеса. Сьогодні о дванадцятій тридцять в мене було судове засідання. Це справа про воєнний злочин, про зґвалтування. Знайшли російського військового, ідентифікували його, хто це, звідки він, який рід, рід військ, яке в нього звання, де він конкретно знаходився, що він конкретно робив, коли він це робив. І зараз же справа знаходиться в суді. І для людини, яка постраждала, це насправді дуже важливо. Це ж також елемент, елемент справедливості.
Хоча це без присутності обвинуваченого, тобто, да, заочне провадження.
Да, да, це справа, як у нас кажуть, заочна, да, і на абсенті, за відсутності обвинуваченого.
Угу. Угу. Угу.
До речі, прокуратура направила обвинувальний акт до суду за чотири місяці, трохи, трошки менше, ніж за чотири місяці.
Це дуже швидко. Угу.
І уявіть собі, що ця територія була деокупована лише в листопаді. І, ну, це ж тривалий час, і пам'ятаєте, що тоді листопад-грудень – це і світло, це і обстріли, ну, це трошки така нова реальність для нас усіх була.
Угу.
І територія деокупованої росіяни ось тут, я там просто був на минулому тижні, і кажуть, що, ну, бери цей бінокль, і ти можеш їх там побачити, якщо пощастить. І вони, а вони працювали і, і зробили це.
Важко те, що робить насправді наша правоохоронна система, знову ж таки враховуючи те, що це важко передавати підсудність, да, підслідність ес бе у, прокуратурі і слідчим, Нацполіції, наприклад, наскільки це важко і все одно трішечки ускладнює процес, проте все одно відбувається це розслідування, це просто щось неймовірно, але от про збір доказів от у вашій справі, наскільки це важко було, складно ідентифікувати цю людину, злочинця, і а, от завдяки чому вдалося це зробити?
Угу.
Це збір інформації, не знаю, з полів чи е, медіа, як саме ідентифікували, якщо можна про це говорити, да, під час слідства.
Ідентифікують абсолютно по-різному, так не вдаючись в деталі.
Угу.
У нас, у України, є багато різних джерел інформації з фотографіями цих суб'єктів з Російської Федерації.
Угу.
Є їх обличчя. І обличчя можна впізнати тим людям, які були поруч, які самі постраждалі, чи були свідками воєнних злочинів. Важливо сказати, що зараз не Югославія дев'яносто третього дев'яносто четвертого року, не якась там Сребрениця, і наприкінці травня засудили там двох колишніх, останні це були югослави, і у них було злочин дев'яносто третій дев'яносто четвертий рік.
Угу.
Просто уявити рівень можливостей доказування збору доказів тоді і зараз. Тому ми знаходимося,
Найфіксованіша війна, як її у нас зараз називають, да?
на, її називають найзадокументованіша війна в історії, раз.
Угу.
І, по-друге, особливість такі, я не знаю, чи можна назвати це феноменом, чи це буде коректно, що триває гаряча фаза війни.
Угу.
Сьогодні Львів вночі, да, південь, там біля Харкова поряд, весь Донбас, Запоріжжя. А у нас тривають судові, судові процеси, у нас триває збір доказів, тривають розслідування, тривають судові процеси. І, наприклад, передостаннє судове засідання, ось це моє в Одесі по цій справі. Вночі я, не знаю, десь півтори години не спав, тому що там дрони літали, їх там наші вибивали по повній. А це коли ти в новому місці, то, ну, це ж для тебе також трохи так <laughs> дивно, ти не знаєш, куди бігти.
Звісно, що це стрес у будь-якому разі. І...
Да, на який телеграм підписатися, де це читати, ти просто прокинувся від того, що б'є, а вже там одинадцята-дванадцята година дня, ми в судовому процесі, ми в залі судового засідання, і йде судовий процес проти російського військового. Тобто, ну, це, це так цікаво навіть історично подивитися. Тому в нас в цьому є плюс, у нас велика підтримка багатьох країн світу, є супутникові зв'язки, супутникові зйомки, а соціальні мережі, а мобільні телефони, а месенджери.
Угу.
І е, можна ж отримати інформацію різними, дуже-дуже різними шляхами з фото цих персонажів з Російської Федерації.
А от якщо дивитися, от зареєстровані, кількість зареєстрованих проваджень і кількість переданих в суди, все ж таки, наскільки розуміємо, що їх величезна, ви самі про це сказали, да, кількість фіксується менша, але теж величезна кількість до судів доходить ще менше, це зрозуміло, бо це процес постійно а, тягнучийся. Да? І от наскільки, от яка це, скільки у нас там, сто тридцять тисяч кримінальних проваджень, да?
Здається, за дев'яносто було.
А, це з чотирнадцятого року була цифра в сто тридцять тисяч, ну, умовно.
Да, ну щось. Ага.
А скільки до судів доходить приблизно в відсотках?
У мене є статистика, я от не раз вже в ефірі казав про неї, але це, це десь травень місяць, зараз точно більше.
Що у нас було вироків двадцять вісім, зараз більше, більше точно, двадцять вісім було вироків і передано до суду, думаю, тому що більше сотні точно.
Угу.
Тому що одеські суди вже трошки підзавалені.
У нас ще суддів не вистачає, ми якраз про це з минулим спікером говорили.
Угу.
Звісно, що судова реформа триває, і а, ніхто ж не відміняє при цьому ті процеси, які йдуть, не воєнні злочини, а всередині а, країни.
Ну да, да, да.
Звісно, що тут перевантаження і очікувати от прям справедливості тут і зараз не доводиться, проте а, все ж таки ця кількість не дуже велика, да, якщо з провадженнями.
Не дуже велика, мені здається, це, ну, це є і трошки плюс. Тому що, ну, тому що, ну, кримінальна справа це, це не конвеєрна історія.
Чому?
Коли це політична справа, коли це якась, як кажуть, білими нитками, щось таке, то це може, мабуть, бути конвеєр, не знаю. Але коли треба ґрунтовно підійти до питання і розслідування кожної конкретної справи, це великий і такий серйозний процес. І то, то це не може бути там раз, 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 раз повіддавали, а суди будуть штопати ці вироки за слідчими. Так це не повинно працювати, ну, тому що це ж не буде справедливість для людини, врешті-решт. Вона побачить, що, ну, як кажуть, що попало щось, тому що люди ще в суд ходять. У мене в Бу... ну, це Ірпінський суд, але вбивство в Бучі.
Угу.
Люди ходять зі мною, яких я представляю як адвокат потерпілих. І вони дивляться і зазвичай в перший раз в житті. В судовому процесі, да.
Як це все відбувається, да, як... Угу.
А у них вбили, вбили чоловіка. Хлопець ходить, у нього батька вбили. І він, я думаю, точно не хоче. Батька вже не повернути. Але що він точно не хоче бачити, це судовий процес, який виглядає як фікція, який виглядає як щось, щоб просто показати. Ось вирок, дивіться, російського військового засуджено. А він же все бачить, як досліджуються докази, як відбувається судовий процес. Тому тут не потрібно поспішати. І знаєте, що важливо, до речі, тут сказати? Що в цих справах, от коли росіян немає, а навіть коли є, обов'язково повинен бути адвокат, захисник. І
Бо ми не Росія, у нас діє право, і будь-яка людина потребує, і це взагалі-то <laughs> основа основ захисту. Тому ми розуміємо, що просто іноді ми звикли до того, що в політичних процесах деякі адвокати, вони ототожнюють обвинувачених, особливо там, коли стосується російського світу, але це не завжди так в кримінальному процесі, зокрема.
ти, ти... Да.
Тому ми повинні це розуміти.
Да, да. І в цих справах там же по, по воєнний злочин, це ж максимально довічне. Довічне позбавлення волі, адвокат обов'язковий.
Угу.
І е, я хотів би звернутися от до людей, які пишуть в Фейсбуку, там, чи, наприклад, чи просто десь там на платформах є обговорення, що тих адвокатів, які захищають російських військових, вони призначаються державою.
Угу.
Ми їм платимо гроші, наша держава їм платить, і за те, що вони захищають російських військових, їх не треба цькувати. Ось в цьому випадку це конкретно робота. І якщо адвоката не буде, судового процесу не буде, Але він не буде вважатися справедливим, тому що, да, людини ж немає. Це вже трошки нерівні умови. Да? От дивіться, прийшло там двоє потерпілих.
Угу.
Я як адвокат прийшов, ось прокурор сидить, ось троє суддів, обвинуваченого немає, і в нього адвокат сидить мовчки. Він з усім погоджується, тому що його зацькували на вулиці чи в соціальних мережах. Він погоджується.
А постійні такі випадки, от на вашому, цькують дійсно адвокатів, які умовно...
Я бачу, як адвокати, мої колеги, ми тут з ними по різні сторони, ну, є така реакція, що це... <clears throat> Я бачу, що це не, не, не знаю, що це для них не суперзадоволення, да? І ось, ну, це відчувається, я не буду більше казати, не буду давати оцінок там і, і так далі.
Зрозуміло. Угу.
Чого ми тут не повинні допустити, це пасивного захисту. Коли адвокат встає і погоджується з усім з прокурором.
Угу.
Жодних клопотань, жодних заперечень, жодних протестів. Ось цього в судових процесах над російськими військовими не потрібно. Тому що ці заочні вироки, врешті-решт, вони будуть, ну, просто...
Оскаржуватися, зокрема, чи ви саме про змагальність процесу?
Да, ну тут змагальність, вона вже применшена. І тому її потрібно трошки підкріплювати. Це і захист, це і публікація цих повісток в урядовому кур'єрі, на сайті суду, на офісі генпрокурора, на вебсайті. Це можливість для адвоката зв'язатися з росіянином.
Угу.
Ну і важливо, щоб адвокат виконував активно свою функцію. Це система безоплатної правової допомоги.
Угу.
Це, ці адвокати, вони не друзі росіян, це їх робота, вони за це отримують кошти, їх призначають і вони працюють. Просто ми повинні розуміти, що захист повинен бути, тому що Європейський суд сказав, якщо захист пасивний, процес несправедливий.
Да, це так і є, да.
Ось дорівнює. А ідея в тому полягає, що ми готуємо цивільні позови про відшкодування моральної шкоди в інтересах потерпілих і для потерпілих. І е, от я в соціальних мережах про це писав, ми там зверталися трохи за допомогою, там чисто такою професійною, скажімо так, експертною, що нам не потрібні там якісь висновки чи поради патріотичного штибу. Нам потрібно от, от професійно підійти до питання. І от, ну, моральний, моральну шкоду точно суд буде задовольняти. Питання, в якій сумі. От я зараз там працюю тривалий час над обґрунтуванням суми, і ми вважаємо з потерпілими, що цю суму, ну, звісно, що це там, що це там росіянин, що він водій десь там, Кабардино-Балкарія, ну, де він візьме там, а ця сума буде точно не маленька.
Угу.
Наприклад, Катерина Гандзюк, ось ця справа, там п'ятнадцять мільйонів моральної шкоди. Ми вважаємо, що ці гроші повинні бути повернуті російською державою.
Обов'язково, бо ми взагалі-то потім можемо, ми ж говоримо ще й про майно Росії, яке може бути заарештовано, і потім йти на а, якраз от виплати на відшкодування, да, і тому так важливо це.
На відшкодування.
І з цим теж є у нас, да, проблема.
Да. Ну, щоб, щоб це було рішення, яке можна було сказати, що якщо там сума, ну, умовно, там п'ять мільйонів тої моральної шкоди, щоб можна було сказати, що це юридично обґрунтоване рішення, що і вирок обґрунтований, і питання саме от моральної шкоди, воно також обґрунтоване, а не просто сіли українці в Україні щодо злочинів щодо України проти росіян і навирішували тут для того, щоб собі позаробляти грошей чи просто щоб отримати якусь моральну сатисфакцію.
Угу. І вирішила. Угу.
Ми, ми можемо професійно працювати, то ми можемо зараз і повинні це показати. Не тільки в Україні. В першу чергу це важливо для людей, це, тому що це частина справедливості. А і для всього світу також, для експертів, які читають наші судові рішення. І по нашумілих справах вони повинні почитати, тому що ми ж даємо, це те, про що ви почали з питання, ми даємо приклад всьому світові. Тому що, а де така кількість воєнних злочинів є? А яка система має таке навантаження, як у нас? Чи суди, чи прокурори, чи адвокати? Тобто у нас безцінний зараз досвід на такому горі, але досвід безцінний.
І я дуже сподіваюся, що ми його конвертуємо і в перемогу, і в ту справедливість, якою прагнуть, зокрема, ваші клієнти. Дякуємо дуже, пане Юрію.
Да, дякую вам.
Да, час у нас вже вийшов, але я сподіваюся, що ми обов'язково продовжимо цю розмову, бо насправді дуже-дуже багато питань, бо дійсно величезний обсяг роботи, яку ви робите.
Да, швидко так, да.
Дякую дуже.
Дякую.
Юрій Білоус, адвокат, був гостем нашої студії. Дякуємо за те, що залишалися з нами. Вже завтра зранку мої колеги відкриють інформаційний маратон на Громадському радіо. Тетяна Курманова провела ці дві години з вами. Слухайте, думайте та не перемикайте хвилю.
Справедливість чекає на кожного. Про відповідальність російських окупантів.